Значить, наша піар-зустріч складається з двох частин. Перша частина – це аналіз співпраці за минулий період. І друга частина – це планування всього на наступний період. На все про все у нас є десь 45-50 хвилин. Може бути 60-90 хвилин, в залежності від позиції, від складності. Можливо, там якісь такі щось трапилось напередодні, що воно потребує більше проговорення, да? Але ми зазвичай, тобто, якраз складаємося в 45 хвилин. Значить, обов'язково у нас є інтро і невеликий small talk, і 3-5 хвилин для того, щоб завершити зустріч. Без цього точно ніяк. І знаєте, я іноді теж помічала, як ми це випускаємо, а це не можна, це важливо. Ми маємо класно зайти і класно вийти, і про це подумати, щоб це зв'язати. Я зараз буду говорити, на що це впливає. Що важливо, коли ми організовуємо піар-зустріч, визначитися, хто модератор, а хто партнер. Звичайно, що ми всі в партнерській взаємодії, але нам важливо розуміти, що прямий менеджер відповідальний, він є модератором, він є ведучим, він задає тон, він задає там і по часу, і проговорює по адженді, тобто його основна є роль. HR-представник більше як саппортер, тобто підсилює, допомагає, скеровує. Ага, вони щось перед тим домовилися, щось, значить, завчасно це упустили з виду, якось підсвічує це, да? Ага, нагадує про ці моменти. Тобто це важливо знати роль кожного. І дивіться, що тут важливо, зупинюся. У нас перед цією зустрічю обов'язково є піар-сінки, окремо з техлідом, окремо в синхронізації йде прямого менеджера з нашим відділом, для того, щоб краще зрозуміти очікування, що ми хочемо від цього рев'ю. Тобто і у тімейта є, він вже перед тим мав зустріч з техлідом або ментором відносно того, як він там досягнув своїх цілей, що вийшло, а що ні. Плюс-мінус вже підготовка є. І так само по наступному періоду. Тобто вже йде певний такий перший, знаєте, чек в драфтовому форматі, а що ти хочеш, а як ти хочеш, як ти бачиш себе далі. А вже на цій зустрічі ми проговоримо можливості компанії, як це узгоджується чи ні. Задіємо 360 і вже більше, знаєте, смакуємо таким самим-самим топом того всього, що людина пройшла і що вона хоче на наступному періоді. Тому другий момент – це ми узгоджуємо цілі завчасно, зараз буде на наступному слайді про ціль, і синхронізовуємося.
Стосовно синхронізації, я рекомендую виходити на зустріч за 5 хвилин, саме прямому менеджеру і HR-працівнику. Це важливо. Привітати, запитати, як справи, налаштуватися, супер. І вже, знаєте, і тоді в цьому такому налаштуванні, відповідно, заходить наш Тарас, і він вже відчуває там якийсь свій вайб, та, вже якось все спокійно, все добре. І ми із цього місця, з цієї такої позиції сили, натхнення, ми йдемо і проводимо зустріч. Третє – це пильнувати і управляти часом. Здається, а як за 45 хвилин це взагалі можна все встигнути? У нас раніше менше 1,5 години нічого не проводилось по піар-процесу. Це можливо, не відразу, але скеровуємо. Наприклад, знаєте, буває teammate, ти його питаєш щось там, а він вже розказує про свого тімейта, колегу, а там Дарина, а то і то. І ми такі: Тарас, це класно, і добре прочути про Дарину, 100% це було, ну, цікаво, і ми візьмемо це, да, до уваги, коли там у неї буде піар-зустріч, але вертаємося. Зараз твоє рев'ю, все про тебе, час для тебе, давай саме поговоримо от про твої моменти. І teammate відразу дуже класно реагує, а, та-та-та, я щось захопився. Добре, вертаємось. От таким чином ми якраз і управляємо часом. Або, знаєте, буває, четвертий момент – це фіксувати і виносити певні питання для окремої зустрічі. І це зустрічається, до речі, дуже часто. Ми на зустрічі там запитуємо щось, а teammate розказує вже такі деталі, так заглиблюється. Ну, може, дійсно, знаєте, людина себе ж не помічає зі сторони і вже пішов в глибину. Тут можна акуратно, делікатно. Тарас, стоп, стоп, стоп. <laughs> Бачу, що вже дуже багато всього. Я, як попередньо проговорила, у нас же ж є обмеження по часу. Скажи, будь ласка, наскільки зараз це важливо проговорити? Або як ти дивишся, я бачу, що ми ніби проводили, да, ретро в команді по цьому кейсу, але бачу, як це важливо для тебе. Я пропоную окремо винести цю зустріч, може, знаєш, і долучимо техліда чи ще когось, проговоримо, побрейнштормимо. Я бачу, наскільки, да, це важливо відносно того, що ти проговориш. Або, може, на окремому one-one з тобою ще окремо це винесемо. І це супер, супер сприймається, і це потрібно робити. Таким чином ми фокусуємо тімейта і так само ну, допомагаємо йти цьому процесу максимально ефективно.